Горизонті з'явилася якась хуйня, мабуть.
Невідомо. О, це літак, це літак, диви, як він хуячить, за ним такий шлейф.
ен ел о, невідомий літаючий об'єкт. Що це було? Невідомий літаючий об'єкт над містом Львовом.
Та це диви, як гарно, бля. Клас. Але він якийсь херню, він ракетою бальнув, коротше, по... Увага, лі... Грибовичі бомблять!
Бомблять грибовичі!
Бомблять Грибовичі!
Є! Сміттєзвалище завдали ракетного удару світловою ракетою. Можливо, під прикриттям грози, можливо, під прикриттям того, що гримить, вони думають, що ми не побачили і не зрозуміли, що це буде спровокований вибух. Які наслідки чекають нас тепер?
Громадськість не проведеш, Андрійко.
<laughs> You're the best, yeah. You comment, say I like. Так, серйозно фізично, обязательно. Все. Грозовий фронт дивним чином чомусь припинився, коли прилетів літак.
Цікаво, що це?
Ти бачив, сука, що то?
Що це за такий літак був?
Що то за ракета така була?
Та вирубай, вирубай, да.
Що то таке? О, бля, я зазняв блискавку. Так.
Йдемо в шахмати доіграємо.
Так.